Ходом, постілю. Приїхала ще одна позиція, яка доповнить ваш асортимент. Це суто наволочки. Вони йдуть, подивимося з вами, вони йдуть всі розміром 70 на 70, переважно всі. Є отак комплектики, ми бачимо, або просто наволки. Попадаються рушничочки, можуть бути. Різна кольорова гама. Ці наволочки вартують 2,8 євро кілограм. Ідуть в першому сорті. Твердий перший сорт, не затягані, дуже хороші за якістю, попадаються взагалі от такі новесенькі, дуже яскраві. Тож, для тих, хто займається постілю, обіходними позиціями, це таке досить гарне доповнення. Мішки йдуть десь від 25 до 30 кг. Запрошуємо до покупки такої позиції. Для того, щоб зробити замовлення, в шапці профіля є номер телефону для зв'язку з менеджером. Так само посилання на нашу Viber-групу, де ми викладаємо всі відеоогляди.